Сьогоднішній день, якби ми бачимо такі загальні тенденції, і такі самі, як і в минулих виборах, що відбувається маніпуляція за рахунок досліджень. Наскільки вони є правдиві, це в більшості своїй є, звичайно, представники різних напрямків наукових досліджень, які більш наукові мають основу соціологічні дослідження на всеукраїнському рівні, яким довіряють. Але на місцевому рівні ті цифри, які нам даються, вони більше, якщо ми беремо представників, які ближчі до одного штабів, ми бачимо, як їх кандидата цифри різко підіймаються, до інших штабів у них різко підіймається. І для жителів нашої громади досить складно розібратися, де ж та правда, де насправді захована, закопана в цих цифрах правда про те, за кого голосувати і хто є дійсним лідером, якщо людина для себе не визначилася політично, за ідеологічною основою, просто за прізвищем. І якби основна порада на сьогоднішній день, мені здається, це особисте відчуття не хто до якої політичної сили приналежний, а що ти хочеш, в якому місті ти хочеш жити надалі, що ти хочеш отримати в результаті твого вибору. Що б нам не розказували, і настільки ще один з моментів маніпулювання на основі цих соціологічних досліджень, що ми не можемо вибирати, що за нас практично вже вибори зробили. Так ось, я би хотіла закликати всіх жителів прийти і зробити свій вибір особисто, вибрати для себе, а не за соціологічними рейтингами, тому що якраз ти саме вирішуєш, що тобі потрібно, хто тобі потрібний як лідер і що ти хочеш отримати. Тим більше, що ми мали вже приклади швидкісних виборів, коли не за раціональним мисленням, а за покликом такого швидких змін, що відбувалося. І тому досить складно. Хоча мені здається, що чим більше на цьому тижні буде опубліковано соціологічних рейтингів, тим гірше вони спрацюють, тому що люди вже звикли до цього, людям вже це все надоїло, і тому якихось серйозних змін в осмисленні цього процесу я не бачу серед простих жителів, тим більше те, про що говорили наші колеги, великої кількості продукції ми не бачимо рекламної, газет особливо, в яких подаються ці рейтинги, а кількість людей, які читають постійні якісь газети, які постійно виходять у нас в місті, не така велика, і тому соціологічні рейтинги для нас ще раз показують, хто з ким і хто для кого працює. Оце найбільша правда сьогоднішніх соціологічних рейтингів.